Доброго дня, шановні четверокласники! Запрошую вас на урок української мови. Тема нашого уроку – узагальнення знань про дієслово, морфологічний розбір дієслова. Мене звати Олена Костянтинівна, і я запрошую вас до уроку. Мета нашого уроку – повторити й узагальнити знання про граматичні ознаки дієслова, формувати вміння перенесення знань у нові умови діяльності, розвивати мовлення, розвивати уміння робити висновки і, звичайно ж, виховання любові та поваги до рідної мови, виховання культури мислення під час спілкування. І починаємо працювати з вправи очікування. Будь ласка, продовжіть речення. Я очікую, що цей урок навчить мене. Буде доречним на початку уроку повторити вивчене про дієслово. Тому давайте проведемо вправу, яка називається бліц-опитування. Бліц-опитування – це значить дуже швидкі питання і дуже швидкі відповіді на них. Яка частина мови називається дієсловом? З якою частиною мови найчастіше зв'язане дієслово? Яким членом речення найчастіше є дієслово? Як називається початкова форма дієслова? На які питання відповідає неозначена форма дієслова? Назви часові форми дієслів. Як змінюються дієслова теперішнього і майбутнього часу? Як змінюються дієслова минулого часу? Якщо ви легко і правильно відповіли на всі запитання, вам буде легко працювати далі на нашому уроці. А якщо у вас виникли труднощі при відповіді, будь ласка, будьте уважними на кожному кроці, на кожному етапі нашого уроку. Перш ніж виконувати письмові завдання, давайте повправляємося в каліграфічному написанні. Я пропоную сьогодні вам записати приємне речення. Килим різноманітних квітів вкриває землю. Але перш ніж писати речення, розгляньте, будь ласка, на верхньому рядочку поєднання літер. Запишіть спочатку ці поєднання, потім на другому рядочку наше речення. Натискайте на паузу.
Давайте трохи попрацюємо з нашим реченням. Перечитайте речення ще раз, будьте готові відповідати на запитання. Назви слово вжите в переносному значенні. Підкресли головні члени речення. Добери спільнокореневі слова до останнього слова і запиши їх каліграфічно з нового рядочку. Будь ласка, натискай на паузу і виконуємо завдання. А тепер попрацюємо зі словниковими словами. Будь ласка, напишіть на новому рядочку назву нашої роботи «Словниковий диктант». З нового рядочку. Перше слово з великої літери записуємо словникові слова через кому. Гардероб, держава, дисципліна. Якщо не встигаєш, натискай на паузу. Кілометр, портрет, телефон, трамвай, тролейбус, океан, футбол, 16, чернетка. Перевір, будь ласка, наші слова. Натисни на паузу. Перевір, як вони записані. Чи можна стверджувати, що слова, які ми написали, розташовані за алфавітом? Якщо не можна так сказати, то які б слова ти переставив би? Дійсно, потрібно поміняти місцями слово «океан» і «чернетка». Океан ставимо перед словом «портрет», чернетка ставимо перед словом 16. Ще раз, будь ласка, передивись очима наші слова і подумай, яке слово тут може бути зайвим і чому. Думаю, що всі діти вирішили правильно. Зайве слово – це 16, тому що всі інші слова, які записані, це іменники, а слово 16 – це числівник. До речі, чи знаєте ви, що слово «гардероб» має три значення? Перше значення – це шафа для одягу. Друге значення слова «гардероб» – це приміщення в громадському будинку, де зберігається верхній одяг, або що називають роздягальня. І нарешті третє значення – це переносне значення. Увесь одяг однієї людини іноді називають його гардероб.
Ну, сподіваюся, що тобі знадобляться наші знання. Слово гардероб і його значення може буде для тебе новим. Пописали? Тепер попрацюємо усно. Давайте пограємо з вами у гру «Четвертий зайвий». У нас є три рядка слів. В кожному рядку по 4 слова. Але їх має бути по 3. Четверте слово кожного рядка зайве. Ваша задача – знайти це слово зайве на кожному рядку. І так, слова першого рядочку. Одягають, танцюють, принесуть, пливуть. Як ви думаєте, яке це буде зайве слово? Вірно, принесуть, бо воно стоїть у майбутньому часі, а всі інші слова одягають, танцюють, пливуть – це теперішній час. Другий рядок – радіє, дивилась, писала, малювала. Зайве слово. Вірно, якщо слово радіє, бо радіє – це теперішній час, дивилась, писала, малювала – це минулий час. І останній рядок – нагадає, говорити, принесе, напише. І зайве слово говорити. Що робити? Говорити – це неозначена форма дієслова. Нагадає, принесе і напише – це дієслова в майбутньому часі. Продовжимо працювати з часовими формами дієслова. Наступне наше завдання – вибіркове списування. Пропоную вам текст про пшеничні зернятка. Але спочатку хочу, щоб ви уявили себе кінооператорами, які відшукують матеріал для свого міні-фільму чи для ролика. Слухаючи наш текст, відслідкуйте всі етапи, які проходять зернятка до того моменту, як стануть зрілими колосками пшениці. А допоможуть відтворити послідовність подій саме дієслова. Отже, слухаємо текст. Посадили восени пшеничні зернятка в землю. Пролежали вони там всю зиму. А з приходом весняного тепла зернятка почнуть активно проростати і дадуть ранній урожай пшениці. Пшеницю називають українським золотом. До неї треба ставитися з повагою.
Ну, я сподіваюся, що ваш фільм, ваш ролик вдався. Ну, напевне, останнім кадром буде велике пшеничне поле, на якому колосяться вже стиглі колоски пшениці. Отже, виконуємо завдання. Ви зараз натискаєте на паузу, виписуєте дієслова, визначаєте їх число, можна надписати над словом чи записати в дужках після слова. Не забудьте вказати вибіркове списування. Виконуємо завдання. Перевіряємо завдання. Посадили – минулий час, пролежали – минулий час, почнуть проростати – майбутній час, дадуть – майбутній час, називають – теперішній час, ставитися. Часова форма відсутня. Що робити ставитися – це дієслово неозначеної форми. Попрацюємо з неозначеною формою дієслова. Неозначена форма дієслова – це початкова форма дієслова. Питання неозначеної форми – що робити, що зробити. Давайте познайомимося з наступними словами, з якими ми будемо зараз працювати. Мандруємо, зустріли, відвернуться, хвалять, доглядали. Спочатку дайте відповідь на питання, які часові форми даних слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте усну відповідь на це запитання. Після цього виконайте наступне завдання. Записати дієслова в початковій формі і визначити їх суфікс. Нагадую, що дієслова в неозначеній формі мають суфікси ти, ті. Натискайте на паузу, виконуйте завдання. Перевіряємо. Що робити? Мандрувати, зустрічати. Що зробити? Відвернутися. Що робити? Хвалити, доглядати. Всі слова мають суфікс «ти». З суфіксами дієслів неозначеної форми «ти» і «ті» ми розібрались. Тепер давайте повторимо розбір забудовою дієслів неозначеної форми, цілком розбір. От у вас є алгоритм, я вам нагадую, ви з ним знайомі вже. Алгоритм, як розібрати дієслово в неозначеній формі забудовою. Він складається із 5 кроків. Перший крок – визнач форму, в якій вжити дієслово. Другий крок – познач суфікси «ти» або «ті». Третій крок – визнач слові основу. Четвертий крок – добери споріднені слова і визнач корінь. І п'ятий крок – визнач префікс і суфікси. Увага!
У вас внизу є ще одне правило нагадування, що перед суфіксами т, т у дієсловах неозначеної форми можуть бути ще суфікси і, и, а, я, ува, юва, ка, ну. Нагадую, це суфікси, які можуть використовуватися у дієсловах саме неозначеної форми. А зараз виконуємо декілька практичних завдань. Повертаємося до нашого попереднього завдання. У нас там декілька дієслів. Завдання останнє. Розберіть за будовою перші три слова. Отже, починаємо розбір. Перше слово мандрувати. Суфікс «ти» неозначеної форми дієслова в нас уже виділений. Відшукуємо корінь. Добираємо спільнокореневі слова, корінь мандр. Частинка слова ува між коренем і суфіксом ти – це ще один наш суфікс. Ми щойно про них згадували ці суфікси. Друге слово зустрічати. Суфікс ти уже визначений, корінь зустріч і ще один суфікс а. Відвернутися. Суфікс ти визначений, корінь. Відшукуємо корінь, добираємо спільнокореневі слова. Корінь верн. Ще один суфікс між коренем і суфіксом ти, суфікс у. Хочу вам нагадати, що дієслова неозначеної форми після суфіксів ти або ті ще можуть мати суфікси ся або сі. Тобто ся – це ще один суфікс. І залишається частка слова перед коренем від, звичайно, це префікс. Ось так ми розібрали за будовою декілька дієслів в неозначеній формі. Зараз давайте повторимо поняття дієслів завершеної і незавершеної дії. Завершеної дії дієслова відповідають на питання, що зробив, вже зробив, написав, прочитав, прибіг. Дієслова ж незавершеної дії відповідають на питання, що робить, пише, читає, біжить. Давайте попрацюємо з цеглинками Лего і повторимо саме цю тему. Дивіться, у вас є цеглинки Лего і слова коло кожної цеглинки. Вам потрібно скласти цеглинки у два стовпчики. Роздивіться, будь ласка, яким чином. З лівої сторони питання, що робити, з правої сторони це дієслова, які будуть відповідати на питання, що зробити.
Перевіримо. З лівої сторони у нас слова, що відповідають на питання, що робити. Тобто дія не завершена. Стукати, цвірінькати, прокидатися. З правої сторони правий стовпчик, що зробити? Розтанути, зацвісти, прилетіти. Зверніть увагу, лівий стовпчик, у нас входять в нього кольори помаранчевий, червоний, жовтий. Вони відносяться до теплої гами. А правий стовпчик, синій, блакитний, зелений, відносяться до прохолодної гами кольорів, як ми говорили з вами на уроках мистецтва. Ну, зараз ще один разочок перечитайте, будь ласка, тільки ці слова, запам'ятайте їх. А тепер, будь ласка, запишіть ці слова з пам'яті за зразком. На верхньому рядочку ви пишете питання, що робити, і записуєте всі слова в рядочок через кому. На наступному рядочку пишете питання, що зробити, і пишете слова, знов-таки перше слово з великої літери, далі через кому. Натискаєте на паузу і записуємо слова. Перевіряємо, що робити? Стукати, цвірінькати, прокидатися. Що зробити? Розтанути, зацвісти, прилетіти. Впоралися правильно, молодці, похваліть себе. Зараз пропоную вам відпочити і виконати зарядку.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літечко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Відпочили? Добре. З новими свіжими силами продовжуємо наш урок. Зараз ми повторимо з вами правопис закінчень дієслів. Щоб повторити, відкрийте, будь ласка, візьміть свої підручники української мови, відкрийте їх на сторінці 75 і повторіть правило написання літер Е, Є або И, Й в закінченнях дієслів. Виконуємо. Тож давайте тепер повправляємося в написанні закінчень дієслів. Пропоную вам самостійно попрацювати. У вас на екрані є слова з пропусками. Давайте ознайомимося з ними. Бачимо, спостерігаємо, виходити, помічаєш, вдихаєш, збираєш, думаєте, стоїмо, біжите, радіємо. Будь ласка, подумайте, використайте правило і поставте потрібну літеру. Запишіть ці слова самостійно. Натискаємо на паузу. Перевіряємо. Бачимо, спостерігаємо, виходите, помічаєш, вдихаєш, збираєш, думаєте, стоїмо, біжите, радіємо. Якщо ви припустилися якоїсь помилки, будь ласка, ще раз пригадайте правило, поставте дієслова в третій особі множини, перевірте за їх закінченням. А тепер ще раз подивіться на ці слова і скажіть, будь ласка, які з цих слів можна вибрати для розповіді про лісову прогулянку? Подумайте, будь ласка. Якщо передивитися їх, то можна сказати, що підходить дуже багато слів. І бачимо, і спостерігаємо, і помічаєш, вдихаєш, збираєш, і думаєте теж, стоїмо, радіємо. Біжите слово не підходить, в лісі не можна бігати. Зараз ми з вами виконаємо завдання про лісову історію, але для початку нам потрібно пригадати правило. І так, частка «не». Частка «не» з дієсловами завжди пишеться окремо, крім тих випадків, коли дієслово без «не» не вживається. Наприклад, не читати, не розмовляти, не бігти і таке інше. А ось ті самі слова, які без «не» не використовуються. Слова виключення. Не дочувати, не добачати, ненавидіти, неволити, нехтувати, не здужати, непритомніти, не счутися.
Пропоную вам виконати вправу «Письмо для себе» і отримуєте таке завдання. Складіть пам'ятку «Правила поведінки у весняному лісі», використовуючи в реченнях частку «не» з дієсловами. Поясни написання. У вас має бути 3-4 речення. Натискайте, будь ласка, на паузу і виконуйте. І сьогодні ми маємо розібрати ще одне важливе питання в роботі з дієсловом. Воно для вас нове. Морфологічний розбір дієслова. Що це значить? Це розбір дієслова як частини мови. Щоб проаналізувати дієслово як частину мови, потрібно дати його повну характеристику. І в цьому нам допоможе план аналізу дієслова. І так, щоб проаналізувати дієслово, треба за переліком дати відповідь на кожне запитання. Питання номер 1. Аналізоване дієслово. Питання номер 2. На яке питання відповідає? Питання номер 3. Яка це частина мови? Вкажіть початкову форму. Питання номер 4. В якому часі стоїть? Питання номер 5. В якому числі використане дієслово? Питання 6. Який у нього рід, якщо мова йдеться про минулий час? Сьоме питання. Яку дію позначає завершену чи незавершену? 8. З яким словом в реченні зв'язане дієслово? І дев'яте питання. Яким членом речення воно виступає? Ось цей план допоможе нам дати характеристику дієслова. Тепер за цим алгоритмом ми виконаємо письмовий розбір. Для цього, будь ласка, запишіть речення. Блакитними та білими пролісками вкрилася галявина. Після цього на новому рядочку виписуєте дієслово, дієслово вкрилася, і виконуєте морфологічний розбір, користуючись нашим алгоритмом. Ось так має виглядати запис. Натискайте на паузу. Добігає кінця наш урок. Ви трохи втомилися, тому запрошую вас на релаксаційну паузу. Будь ласка, сядьте рівненько, закрийте зошити, відкладіть ручки, заплющте очі і постарайтеся уявити собі, відчути все, що я вам пропоную.
Вдихніть аромат і уявіть себе у найкращому місці на землі. Це велика квітуча галявина, на якій зелена-зелена трава. Ви відчуваєте, як тіло огортає ранкова прохолода. Повіває ніжний вітерець. Серед цього буяння природи ви відчуваєте, як наповнюєтесь новими силами. А я бажаю вам добра, любові і здоров'я. Сподіваюсь, вам сподобалось місце, де ми тільки що побували. Ви подивились на нього своїми очима, у вас були свої емоції, свої уяви. На домашню роботу ви отримаєте таке завдання – скласти казку «Найкраще місце на землі». Ви придумаєте свою історію і свою казку про те місце, яке ви хочете назвати найкращим. Коли роботу запишете, виконаєте морфологічний розбір дієслова, будь-якого дієслова із своєї казки. Зразок у вас є в класній роботі. Підводячи підсумки нашого уроку, давайте виконаємо звичну вже для нас вправу. Продовжіть, будь ласка, речення. Я знаю. В кінці нашого уроку, підводячи підсумки про дієслово, що можете сказати? Я знаю, напевно. Наступне речення продовжити. Я вмію. І останнє речення я можу. Дякую всім дітям за увагу. Сподіваюся, що вам знадобляться знання, отримані на сьогоднішньому уроці.